До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх наших телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Проща у селі Корців, особливість святкового богослужіння. Суд з Іваном Белеєм. Репортаж із залу суду. День народження Стодоли. Як відзначали свято. Футбольний турнір до Дня фізичної культури та спорту. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах відбувся футбольний турнір, який проходив на території С З У Ш номер два. Побувала там наша знімальна група. Турнір був організований Ф К «Суходола», де президентом є Мар'ян Лагода. У турнірі взяли участь двадцять дві команди. Дійство мало місце на території С З У Ш номер два. Розпочали його традиційно із виконання державного гімну України. А далі усі учасники змагалися між собою за призові місця.
Святик, до нього, обіграй! Іван, назад, не треба тебе зараз. Дай йому, дай не...
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Буському районному суді триває розгляд справи щодо побиття журналіста телеканалу Броди online. Чим запам'яталося це судове засідання, розповість Роман Єльчинінов.
На початку засідання від захисника В'ячеслава Мисика, який представляє інтереси обвинуваченого Івана Белея, надійшло клопотання про проведення судової комп'ютерно-технічної експертизи, примірник якого захисник Івана Белея не вручив стороні потерпілих, а запропонував надіслати поштою.
Я направлю пошту.
У нас визначена дата дванадцяте вересня. Пошта вона буде йти дуже довго. Тому для того, для об'єктивності, суд пропонує, скільки нам треба примірників. Представник потерпілого, прокурор, у вас вже є.
Може, віддам на завтра копії зроблять і всім роздадуть?
Так, ми так, ми так і зробимо. Значить, нам потрібно раз, два,
Чи ви маєте що робити?
Чотири.
три, чотири, п'ять.
Сторона потерпілих вважає таке клопотання надуманим, а дії захисника Івана Белея спробують затягнути судовий процес. Нагадаємо, що тричі адвокат обвинуваченого не з'являвся на судові засідання, а цього разу надав суду підтвердження свого перебування у Печерському суді Києва. Про причини своєї попередньої відсутності В'ячеслав Олександрович не повідомив, зіславшись на квитки з відрядження в обидві сторони.
А перед тим я відкладав в зв'язку з тим, що був відряджений, і направляв суду копії е, квитків про те, де я був і в який час я був. Вони є матеріал справи.
Є.
Якщо сторона хоче перевірити дійсно, чи я пересувався, давайте запити в ці транспортні компанії і в готелі, де я жив, і ви отримаєте відповідь, чи я був там чи ні.
Скажіть, будь ласка, відрядження про що? Озвучте вслуху.
Ваша честь, всі документи, які підтверджують мою відсутність на тому судовому засіданні, я надав суду, вони є матеріалом справи, і сторона може ознайомитись з ними.
Ви давали суду і всім присутнім погодження на прибути на те число. Скажіть, про що було відрядження? Назва відрядження. Можете озвучити?
Ваша честь,
Немає.
сторона або потерпілий давав суду, підписав повістку і сказав, що він сьогодні прибуде у чотирнадцятій тридцять на судове засідання. Цього не сталося, на жаль.
Ви тікаєте від відповіді? На жаль.
Ви відповідь надаєте нам чи не даєте? Ту, що я задав.
Я надав відповідь суду, дякую.
Ваша честь, я би просив би суд звернути увагу, що адвокат ухиляється від своїх адвокатських обов'язків, не дає відповідь, де він був відсутній два рази на судові засідання, коли вони були з ним погоджені і призначені.
Сторона потерпілих заявила, що квитки не можуть бути доказом поважної причини для відсутності, а тому надала суду клопотання про притягнення до дисциплінарної відповідальності адвоката обвинуваченого.
Були представлені квитки.
Так само, як і дванадцятого числа.
Ні, квитки на то число причин, яка причина відрядження?
Квитки можна купити в будь-яку сторону.
Я вам запитання надав. Про що було відрядження?
Яке взагалі може
Квитки я можу піти е, е, на вокзал купити. Дайте мені заднім числом, на те число я поїхав.
Пан Нікішин, особа є професійним адвокатом. Відповідно, він надав докази того всього, і те, що він був у відрядженні, суд не може
що він кудись їхав.
Що він кудись їхав, ваша честь, куди він їхав?
вимагати, тому що є таємниця адвокатська, є етика.
До бабусі в село ягоди збирати. Куди було відрядження? Я вам запитання задав, пан Мисак. Дайте відповідь.
Зняв це запитання. Тому що особа є професійним адвокатом.
Однак суддя відмовила у задоволенні цього клопотання. Також не було враховано і думки потерпілих щодо того, що наявність квитків на потяг не є показником поважної причини. Саме ж клопотання, яке подав В'ячеслав Мисак, розглядатимуть на наступному судовому засіданні. Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.
Піша хода парафіян традиційно відбулася і в цьому році. Деталі у сюжеті. Із самого ранку біля церкви Святого Юрія зібралися парафіяни, які взяли участь у пішій ході до Корсова. Традиційно, як і кожного року, вирушили від храму.
А вже у Корсові відбулася святкова служба Божа, на яку завітало чимало вірних, які молилися за мир в Україні, за здоров'я своїх рідних і не лише. Це свято об'єднало жителів довколишніх сіл та міста Броди.
Приходимо сюди як паломники. Хтось тільки зачинив двері свого дому і прийшов. Хтось від самого ранку мандрував, ідучи до Корсова. Хтось приїхав автобусом, хтось своїм транспортом. Кожен пройшов свою дорогу.
Тут священнослужителі звершували чин молитви за усіх присутніх, а на подвір'ї храму панувала атмосфера добра та радості. Кожен у своїх молитвах звертався до Богородиці.
Неодноразово від священників я чув розповіді про ті надзвичайні речі, які відбуваються у цьому храмі, перед цією іконою, чудотворною іконою Матері Божої. Ми до кінця не можемо збагнути і до кінця не можемо зрозуміти, а тим більше пояснити, як це можливо. Бо чудо – це є те, що суперечить правам фізики, хімії, біології. Це те, що ми не можемо пояснити, і те, що походить від Бога.
На території храму було надзвичайно людно. Тут віряни мали змогу не лише помолитися, а й відбути таїнство сповіді.
Хтось, може, просить про тих, хто захищає нашу батьківщину. Напевно, більшість з нас молиться за мир в Україні. Багато хто приходить про інші благодаті просячи. Отож, дорогі, незалежно від того, який ми шлях пройшли і які маємо сьогодні наміри, сьогодні нас об'єднує одне, об'єднує наша матір.
Парафіяльна спільнота була за віком різною. Кожен з присутніх відвідав святкове богослужіння. Із Корсова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. У нашому місті є багато чудових закладів, і один із таких нещодавно святкував свій день народження. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
Бармен Стодоли розповів про особливості святкувань цього дня.
Я вам скажу, сьогоднішній день це є дуже велике свято іменно для нас, для нашого закладу, тим, що сьогодні рівно три роки, як наш заклад тут працює. Ми завжди створюємо людям хороший настрій, наливаємо смачне пиво і завжди стараємося бути на позитиві. Хоча зараз не є легкий час для всіх, В Україні, я так думаю, точно. Можна сказати так, що треба мінімально якось його піднімати. Навіть за бокальчиком пива настрій піднімається.
Єдиною метою працівників цього закладу – допомога відважним хлопцям. Піднімав настрій присутнім кумедний заєць, аби на трішки забути про тривоги.
Ми збираємо зараз всі фінанси, підуть на З С У. Там хлопцям треба запчасті для машини докупити. Ну, там, в принципі, в інстаграмі все є. Діти до нас приходять, ми то от ходимо. Їдеся, Сережа. Ходимо, радуємо дітей цим. <laughs>
Позитивний персонаж розповів про бюлетні та можливість віддати свій голос за обраного кандидата, щоб таким чином підтримати наших героїв.
Розкажу вам так. Це є дві банки, скажімо так, за двох кандидатів. Так, кандидата Гуляйгородський і кандидата Чанюк. Е, у нас тут є особливі бюлетні. Е, голос рахується і так само так, грошові одиниці в гривнях. Також кладеться сюди люба сума, ставиться галочка, закручується в трубочку і ви віддаєте свій голос.
Угу. Угу.
Завершилися святкування збором коштів для Зе Се У та подякою усім, хто долучився до цієї доброї справи.
Ми будемо підраховувати, яку стільки суму зібрали фінансів і щось своє доложимо, як можна так сказати.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Звертаємося до жителів Лопатинської селищної територіальної громади, а особливо до жителів селища Лопатин. Нагадуємо і застерігаємо, що спалювання сухої трави картопляного бадилля – небезпека для життя. Щороку в осінній період, коли настає час збирання врожаю картоплі, люди, найчастіше мешканці сіл, власники приватних будинків, активно спалюють бадилля після зібраного врожаю. Складається враження, що люди не підозрюють, якої великої шкоди заподіюють природі. У рамках експедиційного вивчення церковного мистецтва Львівщини наші поморянські святині відвідали фахівці із галузі мистецтвознавства, доцент, викладач кафедри графіки Львівської національної академії мистецтв Мар'яна Студницька, кандидат мистецтвознавства, директор музею етнографії у Львові Андрій Клімашевський та художник-фотограф, старший викладач Олекса Піджарий. першого вересня у стіни Козинського ліцею завітав начальник Дубенського ер те це ка та ес пе підполковник Олександр Кузьмич. Офіцер привітав усіх присутніх зі святом та вручив грамоту Савчуку Володимиру, учню дев'ятого А класу, за сприяння Збройним силам України у наближенні перемоги над ворогом. Ця прекрасна ікона з дуже незвичним та трагічним сюжетом була сто сімдесят два роки прихована від людських очей. Її відкрили на початку цього року випадково, коли зняли позолочені ризи з чудотворної ікони Поморянської Богородиці. Зображення виявилося на тильній стороні полотна з Богородицею. Там же була викладена записка з інформацією про те, Що ікону позолотили у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Отже, Іван Хреститель не бачив денного світла майже два століття. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на Броди online і будьте в курсі усіх подій. До зустрічі в наступних телеефірах.